Бакота. Спочатку Бакота була містом. Уперше місто згадується в літописі тисяча двісті сорокового року як найбільший адміністративний центр Дністровського пониззя із населенням понад три тисячі осіб. У тринадцятому-шістнадцятому століттях край між Дністром та Бугом називали Руссю Дольною, а Бакота була столицею краю. Бакота – це також радянський проект, під час якого затопили шістдесят три села. Більшість туристів навіть не підозрює про те, що під прозорою товщею води об'ємом три мільярди метрів кубічних поховано кілька десятків сіл. Людей змусили власноруч вирубувати сади, розвалювати власні будинки, а померлих викопувати бульдозерами. У кожній столиці є великий храм. У Бакоті цим храмом був Бакотський Михайлівський печерний монастир, який виник у дванадцятому-тринадцятому столітті на Білій горі. Колись на місці монастиря стояло рідновірське капище, найстаріші археологічні знахідки, у якому датуються другим тисячоліттям до нашої ери.